Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на квітень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. Перше, що хочу сказати, це про планету Меркурій, яка третього квітня змінює знак і переходить в знак Телець. І це для вас буде п'ятий сектор. Е, про що нам говорить взагалі п'ятий сектор? П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, за хобі, за бізнес, за дітей. І Меркурій у вас, е, цілий місяць буде знаходитись в п'ятому секторі. А це означає, що, е, ви будете просто насолоджуватись життям, приділяти багато часу собі, приділяти багато часу своїм захопленням, хобі. Якщо у вас є власна справа, власний бізнес, значить, е, е, ваш бізнес буде мати успіх, або багато часу ви будете проводити з дітьми. Якщо у вас немає, е, власних дітей, можливо, це будуть діти вашого чоловіка, чи вашої дружини, чи вашого там брата, чи сестри, чи, можливо, у вас з'являться власні діти. Е, і ще хочу сказати, що в цьому самому п'ятому секторі Меркурій буде ретроградний, і свою ретроградність він поч-, розпочне двадцять першого квітня і завершить п'ятнадцятого травня. І, е, це говорить про те, що, е, якщо у вас, ви вели якийсь бізнес, наприклад, у вас був бізнес-партнер, то вам зателефонує, е, ваш колишній бізнес-партнер і скаже, давай далі, е, робити бізнес, як ми робили раніше. І це по ретро-Меркурію нормально працювати з людьми, з якими ви працювали раніше. Або, наприклад, ем, якщо ваші діти живуть окремо, то, е, в цей період вони можуть приїхати пожити до вас. Якщо вони жили в іншому місті, чи там, наприклад, е, служили в армії, чи жили в іншій країні, вони можуть, м, приїхати, е, до вас пожити. Або, що стосується, якщо у вас маленькі діти, то ви можете там віддати їх в табір чи на гурток, на який ви водили їх раніше. Тобто по ретро-Меркурію у вас можуть про-, програтися і це працювати так, як, е, у вас це було раніше, ще попередньо. Наступне, е, що не варто робити по ретро-Меркурію, наприклад, розпочинати новий бізнес, нову справу, так як у вас Меркурій знаходиться в п'ятому секторі, або віддавати дітей на нові гуртки, в нову школу, в новий садок, які вони раніше не ходили. Тому що, ну, потім, е, Меркурій ретроградний закінчиться, і ви зрозумієте, що ви не хочете там дитину, е, водити, і їй там недобре, наприклад, некомфортно. І ще в цей період не варто купувати нерухомість, купувати автомобілі і купувати техніку. Зверніть на це увагу. Наступне, що я хочу сказати, це про повний місяць, який відбудеться шостого квітня в знаці Терези. І це для вас буде десятий сектор. А десятий сектор від-, це сектор, який відповідає за кар'єру і за наш статус.
А повний місяць – це завжди про завершення якогось етапу. І, наприклад, що стосується статусу, ви можете змінити свій статус. Наприклад, якщо ви були в шлюбі, можете розлучитися, або якщо ви були незаміжні, неодружені, ви можете навпаки якийсь етап зустрічань, наприклад, для вас завершиться, і ви вступите в офіційні стосунки. А що стосується кар'єри, наприклад, так само ви могли працювати на якійсь роботі, були там просто менеджером, і цей етап якби для вас завершується, і вас ставлять начальником відділу. Або, наприклад, ви працювали на якійсь роботі і розумієте, що ну, ви вже не хочете займатися цією справою, і ви йдете з тої роботи. Ну, вас так само можуть і звільнити по цьому повному місяці, що ви для себе розуміли. Але будь-яка ситуація, яка відбувається в житті, вона все одно потім вийде в плюс. Тому не треба розчаровуватись і думати, що це там найгірше, якщо вас звільнять з роботи. От, наступне, що я хочу сказати, це про планету Венера, яка одинадцятого квітня змінює знак і переходить в знак Близнюки. А це для вас е, шостий сектор роботи і здоров'я. А якщо Венера переходить в цей сектор, це означає, навіть якщо вас звільнять з роботи, що у вас буде, е, з'явиться класний варіант новий, нової роботи. І якщо це буде ще в цих числах до двадцятого квітня, йдіть на цю нову роботу. Це означає, що це буде робота по Венері, яка буде м, мати хороший дохід. І це означає, що у вас зміниться ваш режим, ваша рутина. Наприклад, можливо, ви працювали онлайн, тепер ви будете їздити на роботу і більше там часу, можливо, у вас вдасться на свіжому повітрі проводити, або ви будете більше ходити пішки, наприклад, на роботу. І це позитивно вплине на ваше здоров'я. Наступне, що я хочу сказати, це про е, сонячне затемнення. Це перше сонячне затемнення, яке відбудеться в дві тисячі двадцять третьому році в знаці Овен. Відбудеться воно двадцятого квітня. Сонячне затемнення – це як новий місяць, тільки з потужнішою силою. Тобто це щось нове увійде у ваше життя. І це е, затемнення у вас буде в четвертому секторі, а це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання. І, можливо, у вас, до речі, виникне бажання переїхати, тому що це теж і переїзд, і еміграція, а також, можливо, у вас будуть плани на покупку нової нерухомості. Тому вже в двадцятих числах не варто купувати, краще вже купувати в середині травня, тому що там буде ретро Меркурій, і з двадцятого квітня по п'яте травня це ще буде коридор затемнень, тому що п'ятого травня буде ще місячне затемнення.
От, і в цей коридор затемнень, ну, теж не бажано купувати щось нове. Е, от, і тому е, у вас сонячне затемнення буде в секторі нерухомості, секторі місця проживання і е, секторі, е, в ци-, в цих секторах у вас може виникнути бажання або переїхати, змінити місце проживання, або купити якусь нову нерухомість для себе. Ще я хочу сказати про планету Марс, яка весь місяць знаходиться в знаці Рак, і це для вас сьомий сектор, сьомий сектор, який відповідає за партнерські стосунки, за особисті стосунки і за ділові стосунки. І це означає, що у вас взагалі буде багато спілкування і комунікації. Можливо, ви з кимось новим познайомитесь, тому що Марс – це така планета активності. Ще хочу відмітити ще дві планети, які знаходяться в знаці Риби. Це планета Сатурн і планета Нептун. І це для вас третій сектор. А третій сектор – це сектор, який відповідає за е, е, документи, за е, спілкування, за транспорт. І це означає, що починаючи з квітня місяця, так як Сатурн в кінці березня перейшов тільки в цей сектор, у вас е, зміниться, ну, можливо, збільшиться у вас спілкування в житті, можливо, ви будете на роботу добиратися, там раніше ви ходили просто, офіс був біля дому, а тепер ви будете їсти, їздити на роботу. Тобто, і ще е, це сектор, який відповідає за документи. Можливо, ви почнете працювати в сфері, де багато документів, є необхідність працювати з документами. І ще хочу відмітити одну планету, це планета Плутон, яка в кінці теж березня увійшла в знак Водолій, а це другий сектор для вас, і Плутон в Водолії буде найближчих двадцять років, до дві тисячі сорок третього року, він вже покинув ваш знак. І це другий сектор, це сектор, який відповідає за гроші, які ми заробляємо. І е, зміниться ваші заробітки. Наступних двадцять років буде багато трансформацій в сфері е, тих грошей, які ви заробляєте. І тому я хочу вас в першу чергу привітати, е, оскільки Плутон п'ятнадцять років був в вашому знаці Козерог, і нарешті він вас покинув, і тепер він буде вас вчити заробляти гроші. І я бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.